Вітаю вас, мої любі першокласники! На уроці української мови ми будемо з вами досліджувати, як змінюється значення слова, якщо ми змінимо в цьому слові наголос, і продовжимо вдосконалювати наші навички читання з тими буквами, які ми з вами вже вивчили. Тож починаємо наш урок. Дзвоник всім нам дав наказ до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час хай не даремно. Будьмо уважні та старанні всі, сядьмо рівненько на місця свої. Виберіть свій смайлик, сподіваюсь, що ви налаштовані позитивно до нашого уроку. Але якщо навіть у вас немає настрою, ви чимось розсерджені, то не переживайте, все зміниться протягом уроку. Широким, плоским і рівненьким ми можемо язик зробити, таким, як цей млинець смачненький, що на тарілочці лежить. Тож приготуйте свій ротик, виконаємо артикуляційну вправу млинці. Розслабте свій язичок, зробіть його плоским і рівненьким. Молодці! Наступна вправа – слоник. Губи потрібно витягнути трубочкою вперед, як під час вимовляння звука У. Губи і зуби майже зімкнені. Утримувати губки в такому положенні, поки я рахую до 5. Готові? Зробили трубочку. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, відпочиньте. Ще раз виконаємо вправу. Зробіть губи трубочкою. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. І ще раз виконаємо. Зробіть трубочку. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Наступна вправа – чистимо зубки. Посміхніться, покажіть свої зубки, відкрийте ротик і кінчиком язичка почистіть нижні і верхні зубки із середини. Готові? Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Молодці! Зараз ми з вами будемо вже читати чистомовку і правильно вимовляти слова.
Ла, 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 Алла, дівчинка мала. Ще раз повторили разом зі мною. Ла, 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 Алла, дівчинка мала. Ли, ли, ли. В гості ми до неї йшли. Ли, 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 в гості ми до неї йшли. Ло, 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 в Алли тісто підійшло. Ло, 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 в Алли тісто підійшло. Ла, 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 пирогів вона спекла. Ла, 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 пирогів вона спекла. Лє, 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 чаю Аллочка налє. Лє, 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 чаю Аллочка налє. Лі, лі, лі. Ось лимони на столі. Лі, лі, лі. Ось лимони на столі. Лю, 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 дуже кисле не люблю. Лю, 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 дуже кисле не люблю. Давайте пригадаємо всі букви, які ми з вами вивчили. А, У, О, И, М, І, Н, Л. А тепер дивимося на букви і називаємо звуки, якими позначаються ці, називаємо звуки, які позначаються цими буквами. Отже, дивимось на літеру А і називаємо звук А, О, У, И, І, Л, М, Н. Назовіть ті букви, якими позначаються голосні звуки. Це А, О, У, И, І.
Назовіть букви, якими позначаються приголосні звуки. Л, М, Н. Назовіть звуки, які позначаються буквою Л. Це звук Л, Л. А буква М позначає звуки М, М. Які звуки позначаються буквою Н? Це звуки Н, Н. Молодці! Тож приготуйтеся, перед вами будуть виникати склади і слова. Ви повинні швидко побачити їх і швидко прочитати. Зупиняйте цю вправу на паузу і потренуйтеся читати швидко. Приготувалися? Починаємо читати. Им, лу, ал, ол, ма, лі, ум, ли, лал, лол, лама, мило, ама, улу, или, ілі, мала, іл, оло, ло. Якщо ви не встигаєте, повертайте відео на початок і тренуйтеся читати швидко. Давайте з вами дослідимо, яка звукова схемка відповідає якому малюнку. Давайте спочатку назвемо предмети. Малина, лось, равлик, сльози, лимон. Які предмети є істотами? Це лось і равлик. Всі інші не істоти. До слова лось і равлик ми ставимо яке питання? Хто? До слів малина, лимон, сльоза. Питання що? Тож давайте з вами спробуємо знайти схему до слова малина. Давайте спершу поділимо слово на склади, так легше шукати схему. Ма-ли-на.
На. Три склади. Отже, шукаємо схему, яка складається із трьох складів. В цій схемі два склади нам не підходить. В цій схемі два склади, в цій схемі один склад, в цій схемі два склади, а в цій схемі 1, 2, 3. Але треба перевірити, чи правильно тут записані звуки. Перевіряємо. Ма. Перший звук М твердий, А голосний. Наступний склад Ли. Перший звук твердий приголосний Л, другий И голосний. В третьому складі на. Перший звук Н твердий приголосний, А голосний. Отже, ось наша схема. Малина. Наступне слово лось. Поділяємо слово на склади. Лось. Один склад. Ось схемка з одного складу. Перевіряємо звуки. Перший звук Л. Це твердий приголосний. Наступний звук О, м'який приголосний, Ло, С. Останній звук м'який приголосний. Ось наша схемка. Наступний предмет равлик. Поділяємо слово на склади. Равлик. Два склади. Але у нас залишилося три схемки по два склади. Знаходимо і вибираємо таку схемку. Перший звук Р, твердий приголосний. І в цій, і в цій, і в цій схемі перший звук твердий. Наступний звук А, Ра. Голосний, голосний, м'який приголосний. Отже, ця схемка нам не підходить. Перевіряємо далі. Ра, В. Наступний звук В. Твердий приголосний. В цій схемі твердий приголосний і в цій схемі твердий приголосний. Шукаємо четвертий звук. Рав, Л. Це теж твердий приголосний. В цій схемі голосний, а в цій схемі твердий приголосний. Ось наша схемка. Равлик. Р, А, В, Л, И, К.
Наступна схемка – це слово сльоза. Перевіряємо, чи ця схемка, чи ця схемка має підійти. Перевіряємо. Сльоза. Два склади. Називаємо перший звук С. Твердий приголосний. Перевіряємо схеми. Твердий приголосний, твердий приголосний. Дальше С, льо, л, л. М'який приголосний. Ця схемка голосний, ця схемка м'який приголосний. Ось наша схемка. Давайте перевіримо і назвемо звуки. С твердий приголосний, Л м'який приголосний, льо, о голосний звук, сльо, з. Це твердий приголосний, за, а голосний. Отже, для слова лимон у нас буде з вами ось ця схемка. Називаємо звуки Л, И, М, О, Н. Молодці! А тепер пограємо в гру «Упіймай звук Л». Я вам показую малюнки, а ви зрозумійте, до якої схемки, до якої групи ми будемо відносити це слово. Коли звук стоїть на початку слова, всередині слова або в кінці слова. Кулон. Так, це в другу схемку. Равлик. Л знаходиться посередині слова. Сльоза. Л знаходиться всередині слова. Малина. Л знаходиться всередині слова. Лимон. Л знаходиться на початку слова. Молодці! Тож, давайте з вами почитаємо склади і слова і речення із звуками Л, Л. Читаємо. Мала, А це слово мала. Подивіться, я в першому слові наголос поставлю на перший склад. Давайте його правильно вимовимо. Мала. Тобто я мала олівці. У мене є олівці. Мала – це значить є. А це слово наголос поставила на останній склад. Мала. Прочитаємо разом. Мала. Мала – це значить маленька за розміром, або за ростом, або за віком. Давайте спробуємо правильно прочитати речення. Подивіться, тільки-но змінили ми наголос, і значення слова теж змінилося. Мала, тобто є, мала, маленька. А тепер спробуємо правильно прочитати це речення. Малі, алла, і, лі, на, мали, малину і лимон. Молодці! Ще разочок прочитаємо, намагаємося не розривати склади. Малі, Алла і Ліна, мали, малину і лимон. Яке слово вказує, що дівчатка були маленькими? Малі чи мали? Ну, звичайно, малі. А що означає слово мали? Тобто у них були малина і лимон. Давайте перевіримо, чи справді це є речення. Пригадуємо, речення починається з великої літери, в кінці речення ставиться крапка, слова в реченні пишуться окремо одне від одного. Давайте порахуємо слова в реченні.
Перше слово малі. Алла. Друге слово і. Це теж слово маленьке слово. Третє. Ліна. Четверте. Мали. П'яте. Малину. Шосте. І. Сьоме. Лимон. Восьме. Отже, наше речення складається з 8 слів. Молодці! Продовжуємо читати стовпчик зверху вниз. Читаємо ла. Молодці. А тепер подивіться, до цього складу ми доєднаємо буковку Н і прочитаємо звук Н. Читаємо швидко. Лан. Ще раз. Лан. А тепер подивіться, ми тільки що читали слово лан, а тепер ми лише додали буковку И. Почитаємо лани. Читаємо зверху вниз. Ла, лан, лани. Молодці. Читаємо другий стовпчик. Ли. Коли ми читаємо, ми зразу побачили першу буковку і очі дивляться на наступну букву, щоб швидко прочитати. Ли. Далі ми читаємо ли і додаємо останню буковку. Лин. Молодці. Читаємо далі. Лин і додаємо и. Лини. Прочитаємо зверху вниз. Ли, лин, лини. Молодці. Читаємо далі. Лан, лани. Молодці. Ще раз. Лан, лани. Далі. Мала. Наголос на останній звук, тому ми його вимовляємо голосніше. Мала, малі. Молодці. Читаємо по дві буковки по складах. Мі, ли, на. Ще разочок. Мілина.
Молодці. Далі читаємо дві буковки, зразу дивимося. Лин. Ще раз. Лин. І наступне слово лини. Ще раз. Лини. Молодці. Продовжуємо читати. Лимон. Лимон. Далі читаємо. Лимони. Лимони. Молодці. Далі читаємо. Ма, ли, на. Ще разочок. Ма, ли, на. Чудово! Молодці! Далі читаємо слово лила. Чи помітили ви в цьому довгому слові те слово, яке ми з вами вже читали? Так, ось воно, лила. А ми тільки попереду додаємо склад на і вимовляємо швидко налила. Читаємо ще раз. Лила, налила. Далі читаємо ла, ма, ла, ла, ма, ли. Правильно, ламала, ламали. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Молодці, відпочили, а тепер давайте спробуємо з вами разом прочитати віршик. Деякі букви ви вже знаєте і здогадатися можете словом. Я читаю повільно, встигайте за мною. Лис нечутно йшов по лісу. Вийшов лось назустріч лису. Лис у листі заховався, цілий день не озивався, бо ще змалку, з давнини грають в піжмурки вони. Ще раз прослухайте уважно і запам'ятайте віршик. Лис нечутно йшов по лісу. Вийшов лось назустріч лису. Лис у листі заховався, цілий день не озивався, бо ще змалку, з давнини грають в піжмурки вони. Давайте зараз з вами спробуємо правильно розташувати слова в реченні. Лего-читанка. Зелений колір – слово лис, жовтий – йшов, червоний – нечутно, синій – лісом. Пригадуємо речення так, як воно звучало у віршику. Перше слово лис. По слову починається з великої букви, початок речення. Далі, яке слово, колір вибираємо? Червоний нечутно. Далі жовтий йшов лісом. Лис нечутно йшов лісом. Молодці. Зелений у, жовтий лис, червоний листі, синій заховався. Вибираємо перше жовте лис. Що він зробив? Заховався. Де він заховався? У листі. Лис заховався у листі. Зелений піжмурки, жовтий в, червоний вони, синій грають.
Слово грають буде першим, бо воно пишеться з великої букви. Грають хто? В що грають? В піжмурки вони. Грають в піжмурки вони. Речення можна було скласти грають вони в піжмурки, але ми будемо складати речення так, як воно звучить у віршику. Грають в піжмурки вони. Подивіться на малюнки, назовіть мені, будь ласка, на яку літеру починаються майже усі ці предмети. Перше. Кульки, літак, лимон, лампочка, ліхтарик, ліжко. Літак, ліхтарик, ліжко. Починається на звук Л, лимон, лампочка на звук Л. Скажіть, будь ласка, яка картинка буде зайва? Ну, звичайно, кульки. Чому? Бо це слово не починається на звук Л. Це слово починається на звук К. Кульки К. Молодці. Отже, давайте з вами пограємо в гру «Так чи ні». На уроці сьогодні ми вивчали букву Л. Так, вивчали. Буква Л позначає приголосний звук. Так. Звук Л позначається буквою Н. Ні. У слові лілія один звук Л. Ану, послухайте ще раз слово. Лілія. Ні, неправильно, тут два звуки. Назви слово, в якому було б також два звуки Л. Придумали? Я придумала слово лелека. Л, Л, лелека. А які слова придумали ви? Наш урок завершився. Перед вами віртуальні цеглинки Лего. Червоне на уроці мені не сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось і зелений на уроці мені дуже сподобалось. То оберіть. Мені б хотілося, звичайно, щоб ніхто із вас не підняв червону цеглинку Лего. Мені дуже хочеться, щоб вам на уроках було цікаво. До побачення!